Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я хочу вам показати два набори, які я планую вишивати в третьому сезоні марафону «Мерцишор», який для нас організовує JuliaNeminskay. З задоволенням буду приймати участь. Я з нетерпінням чекаю кожен, кожен сезон. Мені дуже подобається разом з дівчатами вишивати. Я обожнюю набори Лукас, ви це знаєте. Перший набір, який зараз ви бачите, це який якраз я розпочала ще в другому сезоні. Вишито на ньому тільки шість з половиною відсотків, загальна кількість по цьому набору сто тисяч напівхрестиків, так як я вишиваю на гобеленовій сітці. Я вже купувала набір з цією сіткою, і, як ви бачите, цей набір називається «Через складку». Це картина українського художника, де зображена дійсно українська молодь і українські традиції. І через це молодь Слобожанщини, це такі хлопці заігрують до дівчаток. А дівчатки, дівчатка показують цими <laughs> фібрами душі, що один там хлопець не дуже подобається, особливо ці, що з паличкою, з гілочкою. Вона зняла з нього шапку. Ну, ось такі. Це українська сцена, це українські традиції, це дійсно зображені українці. І ще раз повторюся, це українці з Слобожанщини. Вишивати я буду не дуже активно цю роботу, в якому плані я не буду гнати її до фінішу в цьому сезоні. Як вона буде вишиватися, так і буде вишиватися, тому що робота не маленька, хоча по своїй стилізації, по своїм там, схема, яка по кількості хрестиків і все решта, воно вишивається досить нескладно, так як, як набори Лукаса, вони взагалі не складні, вишиваються досить легко, все логічно, ніяких там одиначок немає, нічого такого. Вишивається дуже просто, дуже зручно і, ну, я взагалі дуже полюбляю гобеленову сітку і набори від Лукаса саме через їх простоту, тому що не треба дуже сильно заморочуватися, коли будеш їх вишивати. Ну, вони не є дуже складні, я не знаю, у мене зараз є деякі набори, де є бекстіч, і там його немало. Один із таких я виграла. І я не знаю, треба, я дуже хочу його спробувати, тому що я його там трішки обкладинку сама відірвала, там потягнула. За... Так що я думаю, що це претендент буде на відшив. Єдине проблематично, там немає електронної схеми. В цих двох роботах, ну, по-перше, ту, що ви зараз бачите, електронна схема в мене є. Мені її зробили ще до війни.
Моя колишня, ще одна колишня подруга, мені здається, якщо я не помиляюся. Але в будь-якому випадку це полегшує моє життя, і я набагато легше вишиваю ту чи іншу роботу, якщо в мене є електронний варіант схеми. Я вже все ж таки думаю, що я знаю, що пі ді еф-файли можна попросити, або в нових там вже є навіть ку ар-коди на пі ді еф-файли, здається, по схемах, а ось, ну і там, якщо щось, то можна спробувати перевести, ну то таке. Але я думаю, що в найближчому часі нам зроблять і електронні схеми саме в тому форматі, які будуть читати там екс ес ді формат або екс ес пі формат, який читає новий додаток мережка. Так що, може, все і буде, і не треба буде бігати шукати якісь електронні переводи, щоб було зручніше вишивати, тому що схеми в лукасовських наборах, хто вишиває їх по паперу, знають, що вони чорно-білі, великі такі здоровенні листки, які я колись вишивала так само по паперу. Я і намагалася і склеювати, і відрізати, і прибирати. Ну, як є, так є. Ну, потім, коли з'явився додаток, можливість вишивати, виділити собі один колір, спокійно вишивати і не заморочувати, і не псувати собі очі, так що я обираю все ж таки електронну схему. І саме чому? Тому що ця вся робота, от яку зараз я вишиваю в третьому сезоні, вона, я, ну, це не багато колірка, я маю на увазі, що вона досить така немала, вишивається, це вам не часткова робота з частковою зашивкою, це повністю як нормальна картина, якби я її вишивала, наприклад, не на двадцять п'ятому каунті, а хоча б вісімнадцятий-шістнадцятий, вона була б в два рази більша, так що вона була б немала. Так як я вишиваю саме на гобеленовій сітці, розмір канви самої роботи буде двадцять сім на тридцять сім сантиметрів, основа Цвайгарт, нитки Анкор ще, ще не лукасовські, тому що це набір вже я купувала досить давненько, він не з нових. Ну, у мене і друга робота, яку буду вишивати, теж така раритетна, скажімо. Ну, вона дійсно раритетна, я ця ні, цю ще можна придбати. Але наступна, з якої, давайте я вам відразу покажу. Покажу вам нитки, в якому стані. Оце планшетки, їх п'ять штук, бачите, вони досить такі, ну, в мене не дуже охайному стані, тому що я вже дуже давно цю роботу не вишивала. Я її вишивала останній раз, коли звітувала в останньому звіті марафону Мерцишор в другому сезоні. А ось чекала до третього сезону, все ж мала надію, що я на протязі цього часу трішки повишиваю її ще. Але якось, знаєте, я переключилася на інші роботи, вишивала інші роботи, але марафон Мерцишор і взагалі набори лукасовські я дуже полюбляю. Це мої фаворити. Ви знаєте, що я фанат Лукаса, але якось так сталося, що я перейшла більш на авторські схеми, і цей час, проміжок, поки було між другим і третім сезоном, був перерив, була пауза. І я щось так дуже Підрозслабилася, скажімо так, і ці роботи, ну, цю роботу, на жаль, не вишивала, але зараз я е, візьмуся за неї. Я не буду так, я ж кажу, що дуже активно її вишивати, щоб так фанатично, щоб завершити, тому що в мене є до завершення інша робота є, так само в цьому марафоні. А цю я буду продовжувати вишивати, може, по можливості, коли я закінчу ту іншу, яку я планую саме фінішувати в третьому сезоні, тоді вже після завершення тої роботи я саме буду приділяти увагу цьому здоровому гобелену, скажімо так, тому що, ну, розмір досить таки немалий, закінчується він десь отут, так що мені шити, шити, ще й шити. Робота м- така немаленька, скажімо. Ну, давайте я буду вже цю роботу, ви мене бачили і в вишивальних тижнях, і в попередніх звітах другого сезону по марафону Мерцишор, який раніше я е, вам показувала. Але нова робота, яку я планую вишивати, все ж таки доводити до фініша. Ви пам'ятаєте, що за, саме за цим набором я ганялася дуже-дуже-дуже довго. У мене і залишки є, але це не залишки, це куплений новий набір, повністю повноцінний, з новими планшетками, бачите, він навіть не вскритий нічого. То мені згодиться, я буду брати попередню, певно, з тих залишків, але е, саме нові, ось у мене новий повний набір. Ось оригінальна основа флоба, яка була, навіть голочка ще не винята. І я взяла собі такі квадратні пяльця, на яких я буду вишивати. Я вже вам казала, що в мене взагалі з цієї серії є е, оригінальних три набори. Це з грибами ще набір в мене є, він так само на основі флоба і, ну, нитками також анкор вишивається. З помідорками в мене є, і один, який в мене, на жаль, я ніяк не можу його знайти і придбати. Це набір там, де пляшка стоїть, мені здається, чи то вино там всередині, чи то я не знаю. Давайте я вам зараз ставлю, що я шукаю. Саме цей четвертий набір в цьому, в цій серії, скажімо так, у мене не оригінальний. І я все ж таки за ним ганяюся. Якщо хтось побачить, що він десь, хтось раритет цей продає, я обов'язково його придбаю. Галя там десь на одному сайті знайшла, але ми не знаємо, чи дійсно він є в наявності, чи то просто його не зняли, саме що він був в наявності, продали. Ну, коротше кажучи, ми чекаємо відповідь. А в рамках марафону Лукаса я буду зараз вишивати оці дві роботи. Натюрморт з раками і моїх українців через складку. Через складку, ви пам'ятаєте, ще попередньому сезону, по другому сезону я його там буквально трішки надкусила. А ось цей натюрморт з раками я буду намагатися гнати до фінішу. У нас час є до двадцять п'ятого липня. І я хочу зробити стовідсотковий цей цю роботу, щоб вона була закінчена. Ну, по-перше, я дуже хочу теж мати хоча б один фініш в цьому сезону, тому що в мене тенденція, кожен сезон я маю мінімум один фініш. І це для мене, знаєте, дуже класно, тому що в мене не, не тільки я купую набори, але саме смішно, що я вишиваю не дуже великі набори, а великі набори Лукас у мене лежать поки що, знаєте, в запасниках. Але в будь-якому випадку я їх вишивати всі свої буду. Я дуже люблю набори Лукас. У мене така тенденція, в першому сезоні, мені здається, в мене було два фініші. Я закінчила маленького коржика і я закінчила... А що в мене там ще було? Зачекайте, я щось забула. А, так, я закінчила коржика і закінчила пейзаж. Це перший сезон був, хатинка така. Це якраз був перший фініш дві тисячі двадцять четвертого року. Я в другому сезоні зробила фініш, я вишила тигра. І третій сезон розпочався, ну ще не розпочався, офіційно Юля об'явила, що вона веде набір в цей марафон, роздає номерки кожному учаснику, хто приймає участь. І там при умовах, там треба обов'язково, там почитайте в Юлі на сторінці, що треба дотримуватися умов, які вона нам поставила саме в цьому сезону, тому що приймають участь тільки оригінальні набори. Треба обов'язково показати тканину, планшетки, обкладинку. Якщо робота розпочата, треба і сагу показати. Ну, я свою сагу не показую, тому що, ви бачите, в мене по першому процесі вишито небагато, там тільки щось половину відсотка. Так що навіть якби я до того його вишивала, і так як я приймала ще в другому сезоні з цією роботою участь, Юля сказала, що можна мені не обов'язково то показувати, тому що я і так, і так є учасником марафону, в мене лишився старий мій номерочок. Я учасниця під номером сімдесят три з моїм старим гобеленовим набором, який я ще приходить зі мною разом до третього сезону. І я учасник номер три саме з раками. Це новий набір, і я повністю показую так, як того вимагає організатор, наша Юля. І мої оригінальні планшетки, оригінальна обкладинка. Єдине, що я не показую оригінальну схему, ну то немає сенсу, мені здається. Ну, якщо треба, я покажу Юлі. Ну, Юля знає, що це новий набір, тому що цей набір вона мені передавала з України, вона коли приїжджала до нас в Німеччину, і саме цей набір вона мені привезла, тому що з покупкою саме цього набору в нас були такі трабли. <laughs> Дівчата, одна продавала на розхам'ячці, цей набір був відкритий. Свєта знайшла його десь в якійсь розхам'ячці, каже, продають, купуємо. Я кажу, купуємо. А проблематично в тому, що в мене немає картки Приватбанку. Я до тата, тато кажу, переведи, будь ласка, гроші там до тої дівчини, туди-то, туди, туди-то.
Я тобі віддам. Батько мені каже, ну які гроші, що ти мені віддавати? То був подарунок у мене від мами і від тата цей набір. І то так вийшло, що якраз Юля їхала до нас в Німеччину, Свєта викупила цей набір, отримала його в своєму місті, потім свого міста вона переслала на Юлю напряму, Юля отримала в себе в Києві, і вже Юля потім з Києва привезла цей набір до мене. Ми якраз цю посилку разом з нею розпаковували, якраз коли ми в іншої Свєти були в гостях. Так що Юля в курсі, що це набір повністю придбаний, оригінальний, і я чого його саме вирішила саме цей набір вишивати в цьому марафоні, в третьому саме сезоні, тому що в мене вибір від кольору до вибору, ви знаєте, в мене Лукаса дуже багато, і старого, і нового, і всякого різного. Але я пообіцяла Іні, яка мені подарувала залишки, і пообіцяла Світі, яка мені допомогла знайти цей набір, яка придбала цей набір для мене, викупила його і передала Юлі. Так що я дівчатам обіцяла, що я обов'язково цей набір вишию, і він не буде в мене лежати, тому що так довго ми його шукали, так довго ми за ним ганялися, так що в будь-якому випадку в третьому сезоні він має бути завершений. А ще в мене є натюрморт з грибами, який так само в мене відкритий. А знаєте, ті старі набори, колись я купувала, е- бо той натюрморт з грибами я купувала ще коли я жила в Україні. Це вже скільки років вісім я купувала, ну десь років десять тому набору так само. І я його відкрила нещодавно, подивитися там всередині кількість кольорів, там планшетки, туди-сюди. І я вже його не заклеїла назад, як він мав бути. І через це я вирішила, що зараз я вишию раків, наступним я буду вишивати, значить, гриби. Єдине, що дуже шкода, що у мене четвертий набір все ж таки не оригінальний. Я придбала собі репліку з китайського сайту, все, але ну, я розумію, що то не оригінал, і якось, знаєте, я дуже хочу, щоб в мене чотири однакові були, а там вже і основа не та, я хоча й підберу щось подібне. Але я думаю, що флобу я, може, флобу десь буду шукати. Ну, коротше кажучи, може, якісь там, бо там і нитки все одно не ті. Ну, до Лукаса то приставати немає сенсу, то зрозуміло, що знято з виробництва, то знято. Але, ну, буде як буде. Коротше кажучи, може, десь знайдемо в якогось на якійсь розхам'ячці, то буде в мене ще й четвертий. Я дуже маю на це надію. Бо у мене вже йде, якщо раніше, от, от скажіть, будь ласка, чому в нас така, <laughs> особливо в мене така здатність, якщо набір є в наявності, його можна придбати, він мені не потрібен. Як тільки він зникає з виробництва, з продажу, все, юний треба, і я починаю рити тим копитом ту землю, щоб знайти, щоб вишити той набір. Ну, чому ти його не купила тоді ще, тоді, коли ти купувала перші два? Ні.
Потрібен він став. А зараз знаєте, чому він мені став дуже потрібен? Тому що винна мама. <laughs> Мамуля, тобі привіт. Вона каже, ну як то там два, а тут от такі гарні, подивися. Я, знаєте, з маминих слів подивилася іншим оком на ці два набори. Думаю, ну дійсно, мама має рацію, що вони дуже гарні, їх треба теж вишити. Ну, коли я вже очухалася, їх не було в наявності. Ну, що зробиш, як зробиш, так що трішки історій, не тільки по темі, щось я не знаю. Може, треба було розповісти більш докладніше, що з чим і які комплектуючі саме цих наборів, але м- ну, це стандарт, це старі набори, вони обидва основи Цвайгарт, нитки Анкор. Єдине, що різниця в першому гобеленова, гобеленова сітка двадцять п'ята, тут флоба двадцять сьома, мені здається, якщо я не помиляюсь, двадцятий каунт. Що тут таке написано? Ну, зачекайте. Тому що там була флоба. тридцять чотири кольори. І чомусь тут написано не флоба, а Перлінен двадцятий каунт. Цікаво. Ну, це, це старий ще набір. А ну, зачекайте, я піду зараз поду... А що я піду? У мене... Так, давайте зроблю паузу, піду принесу гриб. Так, я до вас повернулася, щоб вам показати, які набори в мене з цієї серії ще є. Я розумію, що то не по темі, бо вступ Мерцишор я треба вам показати, з чого я починаю, розпочинаю і взагалі з чим я буду приймати участь. Але мені захотілося ще вам показати саме цю серію, що в мене є. Це натюрморт, отакий в мене є. Так само, бачите, він з грибами і з помідорами. Цей в мене натюрморт з грибами так само є. Я його відкрила, щоб не шуршати вам на камеру, щоб подивитися, якого саме року виробництва ці, ці набори. Я вже не стала відкривати цей з помідорами, тому що я, якщо його відкрию, він потім в мене не закриється. А ці, бачите, вони повні у мене. І ще ціна в них двісті сімдесят гривень на кожен набір оцей з помідорами і з грибами. Той, що з раками, мені здається, я купувала його за сімсот п'ятдесят гривень. А останній оцей, той, що в мене не оригінальний, я дуже його шукаю. Якщо хтось може побачить його в продажі, навіть розхомячки, яка б ціна не була, я придбаю цей набір, тому що мені потрібен четвертий саме такий. Бачите, в мене це китайська репліка, але я дуже хочу оригінальний. І я подивилася на всіх трьох, трьох цих наборах, одна і та сама основа.
Я навіть не знаю, двадцятого каунту якась основа. Ну, я думаю, що це флоба. Вишивати так само через два переплетіння. Ну, все як, все як завжди, нічого не міняється. І я, знаєте, що подивилася, я чого відкрила? Я хотіла ще подивитися, якого року виробництва ці м, набори, тому що, бачите, в них ще такі, я не знаю, на нових, здається, таких вже печаток немає. І бачите дату сьоме септембра, вересень дві тисячі шістнадцятого року цей набір у мене. Е, помідори, я думаю, що плюс-мінус так само. Але я ж кажу, відкривати не буду, тому що як тільки відкриєш, то потім я його не заліплю. А оцей набір я дивилася грудень, а цей взагалі грудень, бачите, третє грудня чотирнадцятого року. Так що, якщо в мене вдасться все ж таки придбати ще четвертий набір з цієї серії, щоб в мене були всі оригінальні, я залюбки їх буду вишивати. Але зараз в рамках марафону Мерцишор третього сезону я буду вишивати набір через складку і натюрморт з раками. Вже наступний обов'язково я візьму цей натюрморт з грибами, тому що він відкритий в мене і вже від старості він не хоче заклеюватися назад. Так що ви знаєте мій бзик, якщо робота відкрита, то воно обов'язково піде в відшив. У мене, до речі, там декілька ще наборчиків лежить, лежить, які я так само планую повишивати. Так що треба братися до рук, до справи і вишивати ці кожний, кожен набір, просувати якомога більше, тому що чим більше я вишию, тим більше, ну як логіка, <laughs> тим більше я візьму інших наборів, процесів, зможу повишивати. Щось останнім часом я якось переключилася більше на авторські схеми і зовсім забула про свої набори. А це дуже шкода, тому що я обожнюю набори Лукас. У мене їх дуже багато в запасниках, у мене цілий, цілий короб, він не один, там вже і в другий пішов так само. Ті набори Лукас, і Лукас випускає кожен раз нові набори, все краще і краще, і не знаєш, починають ті очі бігти. До речі, я вам відкрию таємницю, ще три набори до мене скоро приїдуть, їх вже мені магазин вишила, Іра, Іріша наша відправила. Так що я думаю, що вже, може, навіть і цю неділю я їх вже отримую завтра, якщо не подзвонять. І, ну, це залежить від того, чи вівторок отримали, а вівторок це у нас тридцять перше, так? Чи тридцять першого забирали посилки Бузинські, чи у них був вихідний. Це так само я не знаю. І якщо в них не було вихідного, вони забрали ту посилку, то в неділю я вже маю отримати таку три нових наборчика від Лукаса. Так що в мене планів багато. Кожен сезон, хоч їх буде сто-п'ятсот мільйонів штук, я обов'язково буду приймати в кожному сезоні марафону Мерцишор. І вона, знаєте, якась тенденція, я дивлюся, як тільки в нас розпочинається новий сезон, у нас такий, знаєте, як вулик, ми починаємо всі бігти, якісь шуршать тим Лукасом, шукати його. Як марафону немає, щось якось стабільно, гладко, рівно, Вони вишиваються і дуже сильно, знаєте, ну вишиваються і що. А як тільки розпочинається марафон, всі починають трусити всі свої запаси, бігти по магазинам. Ну, дуже класно, такі, знаєте, двіжуха. От я обожнюю цей стан, такі двіжухи. Юля, величезно тобі дякую за цей сезон, за всі сезони, за третій, четвертий, п'ятий, сьомий, десятий, якщо вони будуть. Я обов'язково буду приймати участь в кожному сезоні. Я розумію, що то важко, то що треба зібрати всіх до кучі, і там не двадцять, не тридцять буде учасників, а набагато більше, я думаю, сто і, і більше, тому що в нас ну, вже третій сезон, і кожен сезон приходить все більше і більше людей. Залюбки буду вишивати ці поки що два набори. Як тільки я закінчу в марафоні раки, то я вже подивлюся, чи то я візьму ще один набір, набір гриби, ну там будемо дивитися по моїй швидкості, або просто буду далі продовжувати з одним набором, з набором саме через складку. Ну, подивимося, як то вийде, але поки що в мене плани такі, офіційно я заявляю в свій вступ, показую вам ці два набори, які я буду вишивати в рамках марафону Мерцишор. І залюбки з задоволенням буду їх просувати. Все, величезне вам дякую, Юля, величезне тобі дякую за те, що ти нас всіх організувала, за таке величезне свято, за третій сезон. Я неймовірно рада цьому. Обов'язково буду вишивати. Я, знаєте, у мене вже руки чухаються. Чому я саме зараз, хоч до двадцять п'ятого січня в нас є ще час, але я вже Юлю запитала, дозвіл маю. Мені дуже потрібно цей набор з раками, п'ятсот хрестиків на ньому вишити, так що я вам показала, що я ще нічого не вишила. До речі, зараз на календарі в нас тільки друге січня, вечір, але мені дуже треба цей набір з грибами. Юля мені дозволила, п'ятсот хрестиків я на ньому вишию сьогодні вже. Все, величезне, величезне вам дякую. Юля, ще раз тобі величезне дякую за таке свято, за марафон Мерцишор, за те, що не нас не кидаєш, третій сезон продовжується. Будемо залюбки вишивати кожен набір Лукаса, тому що краса в них неймовірна, кожна новинка одна краще за іншу. Все, будемо з вами на цьому прощатися. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.